Про любов. Кохання – свобода і щастя, безмежність всіх океанів. Любов – це повітря, як подих вітрів і туманів. Вибачте, ви не підкажете, як вийти до Майдану Незалежності? Варвара обережно торкнулася плеча чоловіка в добре зшитому костюмі сірого кольору. Він відірвав погляд від екрану телефона і обернувся. На вигляд років 30, високий, підтягнутий, навіть стрункий брюнет з пронизливими зеленими очима. Високі вилиці, чуттєві губи і римський точений профіль. Варвара зім'ялася. Вона завжди трохи ніяковіла перед красивими чоловіками. «Дівчина, ви до мене зверталися?» Чоловік ввічливо, але дуже сухо глянув на Варвару, всім своїм виглядом показуючи, що готовий витратити на неї буквально 5 секунд свого дорогоцінного часу. «Вибачте, ви не підкажете, як вийти до Майдану Незалежності?» Вона зовсім зніяковіла і почервоніла до коренів і без того вогняного волосся. Веснянки на гарненькому обличчі загубилися на тлі нервового рум'янцю. Ви вийшли на іншій станції метро, це університет. А вам необхідно доїхати до Хрещатика, це і є Майдан Незалежності. Ой, це мені знов треба квиток купувати. Звичайно. Купите квиток, пройдете через турнікет, сядете в свій поїзд на правильній стороні, на тій, що в бік Хрещатика, і вийдете на своїй станції. Молодий чоловік пояснював чітко, але в голосі було нетерпіння і здивування. Тут же скрізь показчики, кожна станція оголошується окремо. Що тут складного? Варвара подякувала і відійшла в сторону. Вона розгублено крутила головою, намагаючись вникнути в загадкову схему підземного царства Києва, яке на схемі виглядало як восьме диво світу. Вона нерішуче полізла в сумочку зі шкірозамінника огидного брудного рожевого кольору з величезною, позбавленою смаку трояндою на боці. Витягнувши гаманець, вона вивуджувала гроші і, здається, змахнула непрохану сльозу.
Дівчина, ви б біля каси з гаманцем обережнішими були. Тут спритників повно, виріжуть лезом вміст вашої сумки і поминай, як звали. Володимир проклинав себе за жалість і, сунувши телефон в кишеню піджака, він підійшов ближче. Варвара, Варя мене звати. Ой, дякую за попередження. Я в метро вперше в житті. Ви мене вибачте, що голову вам морочу. Я вже до Лісної доїхала, а мені кажуть, це кінцева. Я пересіла на інший поїзд і помилилася. Хлопці, мабуть, пожартували наді мною. Я у них запитала, як мені на Майдан Незалежності потрапити. А вони переглянулися і кажуть, мовляв, так зараз по-новому цю станцію називають, і телефони дістали. Розпитувати мене почали, а самі знімають і посміхаються. Запитали, звідки я приїхала, як звуть. А я як вийшла з вагона, бачу, вони мені посміхаються і махають, і знову в свої телефони говорять. Думаю, запитаю чоловіка серйозного, у вас тобто, щоб точно на Майдан потрапити. А мабуть, хлопці посміятися хотіли. Ви, Варвара, карту собі скачайте в телефон. Це дуже зручно. І мітка буде вам показувати геолокацію, де ви зараз їдете. Якась невидима сила притягувала його до простої симпатичної дівчини, по-дитячому наївної і такої відкритої цьому часом злому й жорстокому світу. Варя знов дзвінко засміялася і дістала свій невеликий, судячи з застарілої моделі, дешевий телефончик. Я хотіла завантажити, а воно не скачується. Дивлюся, а пам'яті телефона зовсім немає. А фотографії шкода видаляти. Там усе цінне, моя сім'я. Дивлюся на них другий день, вже хочу назад до них повернутися. І чим же вам наша столиця не догодила? Всі дівчата і хлопці навпаки прагнуть тут зачепитися, залишитися, знайти, як то кажуть, себе і своє призначення. А ви навпаки поспішаєте на батьківщину повернутися, чи наречений чекає? Володимир несподівано для себе запитав про нареченого в глибині душі, сподіваючись, що Варвара відповість негативно, дивне почуття. З нею так приємно і легко розмовляти, не треба вигадувати і робити з себе когось іншого. Стояти і базікати ось так під вереск гальм поспішаючих вагонів, оголошень по гучномовцю, тупіт і шум тисяч ніг, які проносяться повз. А вони стоять посеред всього гігантського мурашника, як у невидимому коконі, базікають один з одним.
Ні, що ви, який жених? Мені всього 19, батькові і матері треба допомагати. В цьому році в нашому місті на заочне поступила, так що куди мені? Варвара знов почервоніла, ставши напрочуд гарною. Крізь простеньку сукню до колін проглядала чудова, навіть, можна сказати, спортивна фігура. Її натуральне руде волосся, принаймні Володимиру так здалося, розсипалося вогнем по тендітних плечах. Трохи зворушені тушшю довгі вії були обрамленням яскраво зеленувато-сірих величезних очей, які дивилися на цей великий світ з подивом і добротою. Варвара, дозвольте, я вас особисто доставлю до станції Хрещатик і виведу до Майдану Незалежності, щоб вас більше ніхто не обдурив і щоб ви більше не заблукали. На нього це було вже зовсім не схоже. Ну що за справи? Пристав до незнайомої дівчини, а тепер ще й нав'язується в проводжаті, як останній повіса, як любила висловлюватися його бабуся, інтелігентна матершинниця, поетеса і нащадок дворянського роду. Варвара так зраділа, що інстинктивно потисла руку своєму несподіваному і благородному проводжатому. Тепер прийшла його черга зніяковіти й почервоніти, як хлопчику на першому побаченні. Вони базікали про все і ні про що, поки поїзд червоної, як любов, лінії метро віз їх до станції Хрещатик. Вони мало не проїхали свою зупинку, вискочили і стали шалено реготати, збираючи погляду незадоволених і поспішаючих пасажирів підземки. Яка краса! Варвара застигла на Майдані Незалежності, оглядаючи із захопленням одне із найяскравіших місць відпочинку тисяч людей. Навіть повітря тут було якесь особливе, п'янке. А навіщо тобі саме на Майдан Незалежності? Просто погуляти чи зустріч? Я хотіла на кораблику покататися. Кажуть, на ньому можна весь Київ побачити. Я братику своєму маленькому обіцяла на кораблику з ним покататися. Він мріяв про це ще давно, як в перший клас пішов. Минулого місяця поховали його, під машину потрапив. П'яний син мера нашого міста на смерть збив його на пішохідному переході. Гроші моїм батькам тикала, щоб ми мовчали, а батько їх вигнав, каже, сидіти буде ваш синок вбивця. Після цього нашу стареньку іномарку спалили, мовляв, якщо не заберете заяву, будинок згорить.
Ось батько і мати спорядили в Київ. Кажуть, мовляв, твій братик все життя мріяв на кораблику по Дніпру покататися, на Київ та на красу столиці подивитися. Так я подивлюся, приїду до братика на могилу і все розповім. Так це нам треба на Поштову площу, а не на Майдан Незалежності. Там наш річковий вокзал, звідти по Дніпру екскурсійні човни ходять. Дніпро не ревів і не стогнав, як у вірші українського класика Тараса Григоровича. Дніпро був величним і спокійним, немов водяний бог. Він вітав своїми широченними просторами та хвилями, що бурунали, ми накатувалися на берег. Птахи літали над однією із найгарніших річок світу, змагаючись, хто ж з них долетить таки до середини Дніпра. Річка Україна, річка символ, річка міць, така могутня, така лагідна, така незабутня, немов уся енергія українських поколінь зібралася в цих водах, щоб передати майбутнім поколінням українців силу, міць, величність, щедрість, надбання, таланти, щоб поїти майбутні покоління своїм розумом і годувати своєю мудрістю. Варвара захоплено дивилася на Дніпро. По ньому пропливали величезні білі яхти і маленькі екскурсійні човники. Вони гуділи один одному, немов старі знайомі джентльмени, піднімаючи в знак вітання невидимі капелюхи. На одному з екскурсійних катерів голосно заграла музика, і були чутні крики «Гірко, гірко». Після декількох секунд тиші, відпочиваючи на човні, улюлюкали, свистіли і вітали оплесками. Було навіть чути голос ведучого, який оголосив перший танок молодих під романтичну пісню всіх весіль. Варвара посміхнулася, їй дуже подобалася ця пісня. Її волосся майоріло на вітрі. Вона була тут і зараз, така красива і вільна, що Володимиру захотілося обійняти і притиснути її до себе. Він стояв трохи позаду неї, її волосся торкалося його обличчя. Аромат її тіла зводив його з розуму. Тонкі зап'ястя лежали на поручнях, а йому хотілося, щоб обіймали його шию. Він захотів захистити її від усіх негідників, не відпускати і берегти, як найдорогоцінніший скарб.
Варя, пішли разом покатаємося, я квитки зараз куплю. Ой, Володь, незручно. Дякую тобі, я зараз з картки маминої зніму і віддам. Перестань, не хвилюйся. Я зараз через додаток квитки куплю. Дякую, я в казці опинилася. Він посміхнувся і відкрив додаток. На кораблі вони мовчали і дивилися вперед, взявшись за руки. Слова були зайвими. Дві самотні душі, що знайшли один одного в такому величезному мегаполісі, злилися воєдино. Він взяв її обличчя в свої долоні, довго дивився в очі, нахилився до її губ і сказав: «Ну, з братом ти, красуня, переборщила, хоча на сльозу пробиває». Зіниці Варвари стали схожі на котячі. Вона секунду дивилася на Володимира, а потім дзвінко розреготалася. Де я прокололася? Двічі. Ну? По-перше, провінціалка не користується такими дорогими і нішевими ароматами. Я вже тоді почав підозрювати, що простачка не така проста, як здається. А по-друге, тільки що. Перед тим, як піднятися на борт, я відкрив електронну пошту, щоб знайти номер квитків для контролерів. А ти сказала, що можна зайти по скан-коду квитка без набору номеру, просто відкривши його на телефоні. Це було епічно. Звідки, думаю, провінціалка знає про сканери і коди з її телефоном з льодовикового періоду? Так, облажалася. Але ти сам винен, терся об мене весь час, я й втратила голову, хоча я на роботі не закохуюся. А що, якщо ти закохалася? Або якщо я закохався? Він подивився їй прямо в очі і притиснув до себе. Варвара притягнула його за шию і ніжно поцілувала в губи. Добрий вечір, дорогі глядачі! Сьогодні у нас в гостях чарівна, я б навіть сказав, магічна пара. Варвара і Володимир, найвідоміші в соціальних мережах енергетичні маги. Вони вже виконали бажання сотень людей. До них на марафони бажань записуються люди за кілька місяців, так як місця в потоках бажань строго обмежені. Варвара, Володимир, ви вже рік займаєте лідируючі позиції за кількістю передплатників. Ваша сім'я знаходиться на 10-му місці в списку найвпливовіших людей в нашій країні. Багато хто називає вас шахраями і брехунами, хтось виконавцями бажань і цілителями душ. Скажіть, що ви думаєте з цього приводу?
Добрий вечір, Україна! Добрий вечір, дорогі глядачі і телеглядачі. Так, наші марафони бажань унікальні. Ми розкриваємо потенціал людини, даємо точку опори і відкриваємо енергію. Ми змушуємо людей вірити в себе, адже наше життя неповторне і єдине. Кожен день ми повинні проживати як останній. Варвара, Володимир, у мене до вас ще таке питання. Чому ви закликаєте ваших самотніх передплатників знайомитися у метро? Чому саме там, а не в кіно або в бібліотеці, наприклад? Так. Нам часто задають це питання, все просто. Метро – це унікальне місце. Там ти можеш читати, слухати музику, розглядати людей і, звичайно, знайомитися. Навіть якщо співрозмовник тобі не подобається, ти можеш вийти з вагону і забути його назавжди. Тут можна поступитися місцем красивій дівчині, посміхнутися їй, пропустити вперед на ескалаторі. В метро щодня їздять тисячі гарних і самотніх людей, які просто не помічають один одного. Тому, спускаючись у метро, пам'ятайте, може, саме сьогодні ви зустрінете любов і сенс усього вашого життя.